Розвідники та військові служби правопорядку ЗСУ отримали від Вінниці та Гумштабу «Mavic 3Т» з тепловізійними камерами. Сучасний клас безпеки. На інтерактивному манекені надавати першу невідкладну допомогу навчаються учні 18-го ліцею. Повнопривідна та вміщує 2,5 тонни води. Закордонна пожежна автівка заступила на службу до рятувальників мурованих Куриловець. Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Ефір продовжує випуск новин. Все, що варто знати про події доби в інформаційному підсумку вже за мить. Найближчі півгодини в цій студії для вас працюватиму я, Ірина Дідух. У Москві 12 грудня ліквідували Михайла Шатського, який модернізував крилаті ракети для ударів по Україні. Про смерть заступника генерального конструктора, керівника відділу програмного забезпечення конструкторського бюро «Марс» повідомив колишній депутат Держдуми РФ журналіст Олександр Невзоров. За його даними, Шатського застрелили в районі Кузьмінського лісопарку. Вбивця втік. Згодом інформацію про смерть Шатського українським ЗМІ підтвердили джерела у спецслужбах України. Саме він займався модернізацією крилатих ракет Х-59 до рівня Х-69, які знищили Трипільську ТЕЦ на Київщині та впроваджував нові БПЛА і винен у смерті тисяч українців. 20 «Мавіків 3Т» передала Вінницька громада трьом бригадам Збройних сил України. Розвідникам, що виконують бойові завдання на одному із найгарячіших напрямків фронту, та ще двом новоствореним бригадам військової служби правопорядку, які невдовзі нестимуть службу на прифронтових територіях. Які коптери підсилять роботу захисників, розкажемо в наступному сюжеті.
Міцний корпус, висока дальність польоту та стійкість до будь-яких погодних умов. Такі БПЛА військові нерідко називають своїми очима, адже на нулі саме вони допомагають відбивати атаки ворога та вистежувати його позиції вночі.
Зараз без мавіків, можна сказати, без очей в повітрі ми не можемо взагалі працювати. Ми можемо працювати, але не так ефективно. А мавіки допоможуть безпосередньо краще знищувати противника, виявляти, де він знаходиться.
20 мавіків 3Т, оснащених тепловізійною камерою, що здатна бачити вночі, передали Вінницька громада та міська рада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом бійцям трьох бригад Збройних сил України. Військові кажуть, у зимову пору такі коптери – одні з найзатребуваніших приладів на фронті.
День став коротше, з 4 годин вечора вже майже видимость нульова. І для того, щоб продовжити Оперативну і бойову здатність моніторити і відстежувати і лінію зіткнення, і зону ведення бойових дій. Ми передаємо хлопцям отаку техніку, щоб вона допомагала бачити і контролювати.
Отримала підсилення бригада розвідників. Вони тримають оборону на одному з найгарячіших напрямків фронту. Та ще два новостворені формування військової служби правопорядку ЗСУ.
Він сформований на базі Вінницького зонального відділу і 5-го спецвідділу. Ми будемо виконувати завдання бойові та спеціальні на тих напрямках, на нас, які будуть покладатися.
Усе обладнання, яке потребують оборонці, міськрада та координатори гумштабу закуповують та передають відповідно до запитів. Нині вже більше півсотні військових частин громада підтримує на постійній основі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Грілки, теплий одяг, продукти, смаколики та авто. Учні та вчителі Вінницького ліцею номер 4 при підтримці громади вкотре передали допомогу українським захисникам. Зібрали гроші для купівлі автомобіля на благодійному ярмарку. Кошти, що залишились, витратили на ремонт позашляховика. А також діти принесли смаколики та речі для оборонців. Передали допомогу в підрозділ, де служить випускник ліцею.
Щиро вдячний вам за допомогу. Підтримуйте нас, ми вас будемо підтримувати там. Ми стараємося, ми працюємо, не покладаючи зусиль, не покладаючи надій, тільки до перемоги. Слава Україні!
Саме сьогодні Україна відзначає День сухопутних військ. Вони найчисленніші у ЗСУ. Механізовані танкові та ракетні війська, артилерія, армійська авіація, частини протиповітряної оборони та спеціальні війська. Завдячуючи людям, які несуть службу на захисті країни, існує наша держава і живемо ми, українці. І до нашого ефіру в режимі онлайн доєднується військовослужбовець 65-ї окремої механізованої бригади, старший сержант 2-ї роти 2-го взводу Олександр із позивним «Дружбан». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
У вашій особі хочемо подякувати всім захисникам та захисницям за відвагу та стійкість.
Дякую.
Пане Олександре, давайте познайомимо вас із нашими глядачами. Ви вінничанин, зараз на Запорізькому напрямку. Як пов'язали своє життя з військовою справою і коли стали на захист країни?
У 22-му році я прийшов сам, добровільно прийшов у воєнкомат і пішов служити, захищати свою сім'ю.
Скажіть, будь ласка, з військовою справою раніше були знайомі?
свою країну. Ні, не були. Я срочну службу проходив в 2000 році в Бердичеві. В 2001 році закінчив службу і більше <laughs> не було даже в думках, що я десь пов'яжу в дальнішому, ну, таку справу, що йти десь воювати.
Знаємо, що у вас є орден за мужність третього ступеня і не лише. За яких обставин отримали високі військові нагороди?
Одну нагороду я отримав за те, що ми спасли техніку. Така ситуація була, ми 4 вистріли зробили. На нас почався напад, і ми спасли техніку, горіли, але спасли. Лежали в госпіталі. Ну, коротше, техніку спасли.
А ще одна нагорода?
Ще одна нагорода за поранення. Ну, воно в зв'язку з цим так і було, що потім дали ще нагороду за поранення.
Як відновлювались після поранення? Чи важко було і як швидко повернулись знову на фронт?
За 2 неділі, неділю ми пролежали в госпіталі, і буквально там через 7 днів ми вернулися на позицію і працювали далі.
З ким служите? Чи є серед побратимів вінничани і чи відчуваєте підтримку з дому?
Є. <laughs> Дуже багато є побратимів, яких, ну, з Вінницької області багато, з Закарпатської області багато. Багато ми вже працюємо. Ми вже працюємо 3 роки, якби всі сплощено, так що дуже багато Закарпатської області в мене зараз побратимів.
Ви танкіст. От чи колись думали, що зможете опанувати таку військову спеціальність?
Ніколи не думав, ніколи навіть не задумувався. Ну, якби в мене були плани зовсім на друге. Трошки я в бізнесі був, багато часу проживав за границею. 3 роки я в Швеції прожив, десь 2,5 роки я в Польщі. Я даже <laughs> не задумався, то, що я вернуся і от така ситуація буде.
Танк – це така ціль, яка помітна і по якій ворог одразу працює всією наявною зброєю. Особливості танкового бою в сучасних умовах.
Ну, дивіться, танк то така техніка, що якби вона трохи ну, безпечно себе чувствуєш, тому що ти в броні. Якби не є, вона 90-х, там, 80-х років, але там броня, це тобі не біжиш з автоматом десь по посадці. Ти захищений, по-любому захищений. І ти себе якби відчуваєш набагато спокійніше. Навіть якщо є контрнаступ, ти собі знаєш, що ти в броні. Ну, так.
Наскільки складна ситуація на вашій ділянці фронту зараз?
Ну, дивіться, багато не можу розказати, але дивлячись по новинах і дивлячись по всьому цьому, ви знаєте, що Запорізький напрямок трохи зараз загострена ситуація. Трошки вони хочуть десь щось. Але стримуємо, стримуємо. Робимо для цього все.
Власне, в День сухопутних військ, що б самі хотіли сказати побратимам, українцям, світовій спільноті?
Що я хотів би сказати, щоб вернулися всі до своїх домівок. От, щоб всі, ну, як всіх бажання, щоб закінчилася війна побистріше. І всі були вдома з мирним, просторним небом.
Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатись до ефіру. Вітаємо з Днем сухопутних військ всіх захисників та захисниць. Завдяки вам Україна залишається незалежною, а ми маємо можливість жити та працювати. Бережіть себе, пане Олександре.
Дякуємо.
Нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був військовослужбовець 65-ї окремої механізованої бригади, старший сержант 2-ї роти 2-го взводу Олександр із позивним «Дружбан». Як поводитись біля водойм та на дорозі, вберегти себе в разі пожежної чи мінної небезпеки і правильно надати домедичну допомогу. В теорії та на практиці правила безпеки життєдіяльності тепер вивчатимуть учні Вінницького ліцею номер 18. На базі закладу відкрили сучасний клас безпеки. У ньому заняття проводитимуть як для найменших учнів, так і для старшокласників. Як облаштували навчальний простір, бачила наша Світлана Ількова.
Щоб знати, де потрібно натискати, є у нас ямка тут, ямка тут, і між ними до середини десь.
На інтерактивному манекені учні 10 класу вчаться робити непрямий масаж серця. Показники стану постраждалого відображаються на комп'ютері. Якщо після натискань на грудну клітку починає битись серце, реанімація проведена правильно. Практичні заняття з надання першої допомоги старшокласникам 18-го ліцею проводять у новоствореному класі безпеки.
Це дуже класний досвід, що ми можемо навчатися і пробувати все це самостійно робити, особливо зараз в цей період війни.
Простір облаштували в укритті, аби учням було безпечно навчатись навіть під час повітряної тривоги. У класі є осередки пожежної та мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги та психологічного розвантаження.
Було відкрито сучасний клас безпеки, який повністю відповідає всім вимогам, що в подальшому стане для учнів даного ліцею здобуттям вмінь, знань, навичок, як і для меншого віку дітей, так і для старшого.
У куточку мінної безпеки, повітряної тривоги та безпеки життєдіяльності учні від 1 до 11 класу будуть дізнаватись, як поводитись у разі надзвичайної ситуації, складати тривожну валізку та розрізняти вибухонебезпечні елементи, аби не потрапити в біду у реальному житті.
Це завжди актуально, тому що війни кінчаються, але території залишаються замінованими, і треба знати хоч щось з цієї теми, щоб не наражати себе на небезпеку.
Також у класі безпеки облаштували локацію для проведення уроків із захисту України. Цей простір буде доступний старшокласникам лише на уроці і під наглядом вчителя. Учні навчатимуться воєнній справі, вчитимуться збирати та розбирати зброю. Необхідні засоби для класу придбали завдяки підтримці міської ради.
Ми подалися на бюджет громадських ініціатив, виграли кошти від міського бюджету, за що дуже дякуємо за таку можливість, тому що це дало дійсно можливість придбати <clears throat> такі засоби, які б саме були корисні для дорослих дітей, вивчення таких предметів, як захист України, як надання першої домедичної допомоги. Тут можна, як ви бачите, вже робити різні заходи по військово-патріотичному вихованню.
Такі класи безпеки у навчальних закладах Вінницької громади створюють з 2022 року.
Дуже важливо відкривати такі класи, такі осередки на базі закладів освіти, тому що саме в них діти початкової школи, середньої школи, старшої школи навчаються тим правилам необхідної безпеки, яка є завжди. А під час воєнного стану вона ще найважливіша, тому що до правил безпеки додаються правила поведінки з вибухонебезпечними предметами, мінна безпека.
Нині класи безпеки діють у 17 ліцеях громади. До кінця року такі осередки планують відкрити ще у 8 навчальних закладах. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Оперативно реагувати на надзвичайні ситуації та рятувати людей. Автопарк надзвичайників Вінниччини поповнився технікою. Бійці ДСНС з Мурованих Куриловець отримали спецавтівку від польських партнерів. Пожежна машина має підвищену прохідність і може працювати у складних умовах.
Має повний привід, це 4х4, 2,5 тонни води, 145 годин, мотогодин насос попрацював і 31 тисяча пробігу. До цього автомобіля нам ще було дане обладнання для рятування людей, а саме апарати бойовки, каски, вогнегасник.
Підсилити новим обладнанням надзвичайників Вінниччини допомогли польські колеги. Ініціював співпрацю з ними настоятель парафії святого Архангела Михаїла Войцех Жулти. Отець каже, співпрацю лише нарощують і вже з нового року очікують нову партію допомоги від партнерів.
Я звернувся до таких знайомих пожарників в Польщі, щоб нам przekazali maszynę. A вони з великою радістю сказали, że буде машина. 2 місяці ми чекали, машина приїхала і ми зразу всі поїхали до Польщі, до Кракова. І в Кракові wojewódzkiej там Straży Pożarnej, Pożeżnej otrzymali maszynę i przyjechali tu.
Далі у випуску медпослуги без перебоїв. У Вінниці 80% від потреби електроенергії приватного медзакладу забезпечуватимуть сонячні панелі та акумуляторні станції. Рок у роки повертаються. Після трирічної перерви відновили традицію знайомити юних вінничан зі світовими та українськими рок-виконавцями. Морози до -9 та пориви вітру першого рівня небезпеки, коли на Вінниччині чекати негоди. Вінниця продовжує рухатись зеленим курсом. Сонячну електростанцію встановили на території приватного медзакладу. СЕС у синергії із акумулюючими батареями зможе близько 8 годин забезпечувати безперебійну роботу центру. Скільки кіловат виробляє нова електростанція та який відсоток потужності від потреб підприємства покриває, в сюжеті Катерини Соколюк.
Сонячну електростанцію встановив ще один вінницький приватний медзаклад. На даху розмістили 103 панелі, робота яких забезпечує 80% потреб центру. Таким чином прагнуть стати незалежними від зовнішніх чинників, особливо під час відключень світла. Альтернативне джерело електроенергії для цього медичного центру стало необхідністю від початку ворожих атак на критичну інфраструктуру України. Часті відключення світла у 2022 році не давали можливості ані проводити операції, ані приймати пацієнтів, адже спланувати графік роботи було важко. Тож, вирахувавши свої потреби, виділили бюджет і встановили СЕС. Вона працює з жовтня цього року.
Жовтень місяць – це не самий такий гарний для вже генерації електроенергії, але все ж таки за місяць нам вдалося зекономити біля 100 тисяч гривень на електроспоживанні. Так як ми в нашому центрі маємо постійне споживання у вигляді МРТ, КТ, там порядка до 40 кВт постійного споживання, то Цей проєкт, я думаю, що він досить вигідний для нас і окупаємий.
Сонячні панелі генеруватимуть енергію понад 30 років, а окупляться вже через 3. Тож зекономлені гроші бізнес зможе реінвестовувати у розвиток. Встановивши СЕС, керівництво медцентру подало заявку на муніципальну програму часткової компенсації витрат.
Власне, ми маємо 30 підприємств, які подались на компенсацію, в тому числі це підприємство, яке сьогодні ми огляд здійснюємо. Ми бачимо, що в них факт все відповідає тому, що передбачено програмою. В місті Вінниці вже понад 80 підприємств встановили сонячні станції і становиться вже 16,5 МВт сонця в нашій громаді.
Окрім сонячних панелей, в медзаклад закупили акумулюючі батареї, які будуть накопичувати згенеровану електроенергію. А завдяки сучасному обладнанню зможуть працювати автономно впродовж 8 годин.
В зимній період часу їхній коефіцієнт досить малий. От на даному етапі зараз цей період всього-навсього там більше 3%, тому що йде обмерзання, є сніг, але у нас є споживання акумуляторів, які на себе в будь-який період, коли є генерація, вони на себе збирають ту енергію, яка виробляється, а потім уже медичний заклад, не зважаючи від того, чи є мережа від міста, чи немає, вони в пріоритеті споживають з акумуляторних батарей.
У сонячний сезон із травня по жовтень ця СЕС зможе генерувати близько 60 кВт на годину. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Безпека громадян на дорогах міста. У Вінниці біля ліцеїв встановлюють берлінські подушки. Призначені вони для зниження швидкості руху автомобілів перед пішохідними переходами. Детальніше розкажемо у сюжеті.
Встановлюють нові берлінські подушки біля навчальних закладів. Біля декотрих такі конструкції були облаштовані раніше, але з часом вийшли з ладу, тому їх довелося замінити.
Вони надійніші, вони можуть більше експлуатуватись, і загалом вони просто краще.
Нові обмежувачі швидкості більш легкі, еластичні та краще повторюють контури дороги. Це покращує рух для авто та збільшує термін експлуатації самої конструкції.
На сьогоднішній день встановлюються більш нові сучасні з резини, виготовлені по польських крепленнях і сертифіковані в Європі. Крім шкіл, ще встановлені аналогічні подушки на пішохідних переходах, де є небезпека, де, скажімо так, великий потік дітей.
Берлінські подушки працюють як обмежувачі швидкості та спонукають водіїв легкових авто сповільнити рух перед пішохідним переходом. Конструкції облаштовані так, аби не створювати перешкоди для громадського транспорту чи автомобілів екстрених служб.
Є везде гарні дороги, і гарно ми всі ганяємо, а такі подушки – це дуже гарний варіант. Хоча б так обезпечити дітей і дорослих, так всіх обезпечити, тому що навіть якщо вони вже знають, що вони там є, вони вже не розганяються.
Потрібні, тому що школа і дуже напружений рух тут автомобілів. І багато хто їде на повишеній швидкості, особливо ввечері.
Після того, як поставили ці подушки, да, чи як подушки, водії притормажують.
Їх би побільше зробити, тим паче тут, де пішохідний перехід, для того, щоб вони робили меншу швидкість і відчували, що тут є школа поряд. Біля лікарні, біля садочка це було б добре зробити ще.
Берлінські подушки встановили вже на 16 локаціях, ще на 4 облаштують згодом. Діана Волошенюк, Аркадій Патов. Новини за день, телеканал ВІТА.
Декламували вірші та співали. У Вінницькому ліцеї номер 6 вихованці міського палацу мистецтв влаштували концерт для учнів. Для підлітків підготували світові та українські рок-композиції. Детальніше про виступ дивіться далі.
12-річна Діана займається вокалом вже 6 років в міському палаці мистецтв. Найбільше дівчинці подобається результат плідних тренувань, коли пісня звучить ідеально. За кілька років навчань Діана на сцені почувається впевнено.
В дитинстві дуже багато бачила концертів, улюблених виконавців і так далі, і хотіла теж так вміти. Насправді дуже боїшся десь ноту забути, десь слова, десь ще щось, але все рівно круто.
В палаці мистецтв займається і 14-річна Софія. Дівчина навчається вокалу вже близько 6 років. В майбутньому планує пов'язати свою професію зі співом.
Звичайно ж, хвилювання є перед кожним виступом, але чим більше ти співаєш, тим вони менші і легше тобі співати. Найбільше подобається саме виступати на сцені і дарувати людям радість.
Дівчата та ще близько 30 вихованців міського палацу мистецтв спільно з рок-гуртом влаштували концерт в ліцеї номер 6. Готувались до заходу 2 місяці. Все, аби виступити перед сотнею учнів 7 та 8 класів зі світовими та українськими рок-композиціями.
Ці пісні ми деякі знали раніше, деякі оновлювали, деякі міняли трошечки склад дітей, тому що пісні всі відомі, всі популярні, їх співають, в принципі, знають на слуху всіх. Це відчували сьогодні в залі, гарна була підтримка. Але Технічний момент, що ми готували під живий акомпанемент гурту Sunrise. Це специфічна робота, це складніше, ніж працювати з музичним супроводом фонограмним.
Безкоштовні рок-уроки для школярів почали проводити ще у 2014 році. Під час них учням розповідають про музику та влаштовують концерти. Після трирічної перерви музичні уроки вирішили відновити.
З метою ознайомлення школярів і з світовою, і з вітчизняною рок-музикою розказували про гурти, розказували про якісь тренди в музиці, які були, які є зараз. Діти – це найбільш зараз вразлива частина населення, і дуже важливо, щоб саме для них відбувалися концерти.
Влаштовувати такі концерти в ліцеях громади планують і надалі. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Вінницю та область протягом найближчих днів накриють сильні заморозки. У ніч на 13 грудня в місті стовпчики термометрів сягнуть позначки мінус 5-7 градусів. Очікується невеликий сніг. Вдень температура триматиметься 3-5 градусів морозу. Опадів не передбачається. У регіоні вночі заморозки можуть бути ще сильнішими – до мінус 9. Вдень від 1 до мінус 6 морозу. Також у місті та області очікуються пориви вітру до 20 метрів на секунду, що належить до першого рівня небезпеки. Морозна погода протримається і на вихідних.
В суботу, 14 грудня, очікуємо вночі 9-14 морозу, вдень 2-7 морозу. В неділю, 15 грудня, очікуємо вночі 4-9, вдень від мінус 3 до плюс 2 градусів тепла. На наступні дні будемо під впливом циклону з північного заходу. Температура буде підвищувати, але очікуємо опади у вигляді мокрого снігу і дощу.
Цією інформацією ми завершуємо випуск. Одразу після новин не пропустіть міжнародний дайджест. А вже завтра о цій же порі очікуйте на свіжу порцію новин від телеканалу «Віта». До зустрічі!